Євсюков, так би мовити, мінус. Хотів би вас розпитати загалом, про те, що, можливо, пишуть в пабліках щодо цього персонажу, так і загалом, що собою могла являти подібна операція. Так, тому що закласти вибухівку в Донецьку, так би мовити, в автомобіль Євсюкова, який, наскільки ми розуміємо, думав прожити довше. Так, це технічно складно. Що собою являє цей персонаж? Я думаю, що це не секрет, це випливає з тих всіх злочинів, які коїлися в Оленівській колонії, де утримували захисників Маріуполя. Вам слово.
Ну, безумовно, крім того, що там отримували наших захисників, там ще отримували наших цивільних і, в принципі, Оленівську колонію, якщо повертатися в минуле і згадувати цього вже, на щастя, мертвого персонажа, то цю колонію відкрили, по суті, в 22-му році, відкрили її, коли пішли перші фільтрації з Маріуполя і перших цивільних, коли рахунок пішов вже на десятки, от саме їх утримували безпосередньо в Оленівці. Після того так само в цю Оленівку помістили вже наш гарнізон Маріуполя. І дійсно там сталося те, що сталося. Сталося це страшенне просто вбивство наших героїв. Я не знаю, купа людей маріупольських там втратила близьких. Ми всі там втратили. І це дуже складно досі нам згадувати, тому у нас маленьке свято помста на сьогоднішній день, якщо так казати. Його дружина, яка разом з ним була в автівці, теж це не просто дружина, бо я так дивлюсь, що всі оминають її згадувати, проте вона так само працівник Міністерства внутрішніх справ так званої ДНР, так само вона дотична до катувань, до виявлення і до приниження нашої проукраїнської спільноти в окупації і до українських громадян, які потрапляли, зокрема, і в Оленівку, тому це абсолютно справедлива виплата для цієї родини. Жаль, що вона поки що в лікарні. Єдине, що можу сказати. Щодо підробиць, так, дійсно, вибуховий пристрій явно було встановлено в районі місця, де мав сісти, по суті, цей персонаж, на місці водія. Окупанти кажуть про 100 грамів в тротиловому еквіваленті, я вам скажу, що тут набагато більше. Судячи по наслідкам самої машини і тим, що трапилось з пасажиром, тому що 100 грамів такого не зробили би. Як не крути. Знову ж таки, окупанти намагаються зрозуміти, розповісти, що було встановлено зсередини, судя по всьому, було встановлено ззовні. Все ж таки автомобіля, ну, власне, дуже влучне. Зрозуміло, що ця операція готувалась не один день, не один тиждень, я впевнений, навіть не один місяць. І вивчались всі і графіки, і звички, і як він курсує, і, ну, власне, і награда знайшла свого героя. Тут інакше ніяк і не сказати насправді. Я впевнений, що це не останній такий випадок, і, ну, це просто дійсно дуже потужна робота. Тут не обійшлося від людей, які працюють в окупації, зрозуміла річ, тут не обійшлося Скоріш за все, і від якихось наших спеціальних служб, а можливо, це просто партизанський рух сам по собі. В принципі, це невелика проблема на окупованій території, повірте мені, знайти будь-які вибухову речовину, будь то пластид, будь-що інше, і створити вибуховий пристрій було б бажання. Зробити це технічно нескладно. Дуже показово, що це трапилось в самому центрі Донецька, це теж треба про це згадувати. Це вулиця Університетська, це не десь, це саме-саме-саме центр Донецька. І судячи з цих з цього оточення, там, де знято, це відбулося, це от дійсно прям центральна частина міста. Тому зі всіх боків, як не подивись на цю акцію, вона в суцільному плюсі. Це і помста, це і демонстрація того, що окупація бореться, і демонстрація того, що ніхто не забутий, і до всіх ми дотягнемось, треба на все просто свій час. Ну, якось так поки що.
Пане Петре, ну і хотілося також, щоб ви озвучили динаміку і ваші спостереження за динамікою на Курахівському напрямку. Я розумію, що ви не військовий експерт, але ви добре розумієтесь в топографії і дуже добре розумієтесь в забезпеченні російських підрозділів. Я думаю, що всі українці, які плюс-мінус, так би мовити, намагаються збагнути, що зараз відбувається на лінії фронту, я думаю, що всі зараз з великою тривогою сприймають події на Курахівському напрямку. Зокрема, йдеться про висування. Це ще не підтверджено Генштабом, але це інформація від групи Deep State і їхньої інтерактивної карти. Просування в бік Успенівки на Курахівському напрямку. Так, що зараз там, яка динаміка?
Ну, динаміка, ту, яку ми бачимо на Deep State, ту, яку ми чуємо від військових, зрозуміло, що від Генштабу ми почуємо набагато пізніше, проте я можу сказати, що ми продовжуємо фіксувати те, що росіяни кидають все, що в них є, саме для посилення курахівських відтінків всіх. Все це рухається з інших напрямів. Ну, наприклад, ми наприкінці тижня фіксуємо достатньо зсередини, десь це почалось з тижня минулого, досить активне перекидання саме з Бердянського напрямку, те, що у нас називається, тобто це з Запорізької частини окупованої області. Можливо, ця частина з Херсонської області була перекинута, можливо, з Криму пішло підкріплення, але все це їде і рухається безпосередньо на курахівські відтінки. Так само все те, що заїжджає на сьогоднішній день через Новоазовськ і рухається далі, знову ж таки, в бік півночі, і через Маріуполь, і через селище Гранітне, воно так само їде в бік Волновахи, і там рухається в бік курахівських напрямків. Тобто росіяни кидають все, що є. Навіть ті новоконтрактники, яких вони завели в Маріупольсько-Бердянську агломерацію, вже поїхали на фронт, незважаючи на те, що вони витратили на їх підготовку там трохи більше за 2,5 тижні. Тобто росіяни тиснуть зі всіх і витягують ці ресурси, які в них є наявні для того, щоб там дотиснути. І, скоріш за все, у тому числі, принаймні, і з цим і пов'язані їх певні успіхи, тому що дійсно достатньо великі резерви вони туди кидають. З іншого боку, Не можна не зазначити, що вони теж видихаються по кількості резервів, по кількості переміщень, по їх інтенсивності. Ми бачимо, що вони не можуть забезпечити таку інтенсивність наступу, як це було, ну, скажімо, 2 тижні тому. Тому їх інтенсивність спадає. І це прямо в минулий тиждень було дуже-дуже легко побачити по всім цим пересуванням. Ну, проте це не означає, що вона не може посилитися там безпосередньо за тиждень або на цьому тижні. Але на зараз, от кажу, що вони вже кинули все, що є, і з резервами в них є певні проблеми. Це відверто, тому що ці м'ясні штурми не проходять в них дарма, і вони поки що не встигають необхідну кількість для забезпечення такого тиску, яку ми спостерігали, ну, всередині листопада, на початку грудня. Да, вони не здатні поки що таку інтенсивність забезпечити з огляду на ті резерви, які вони підтягують. Проте поки що того, що є на лінії фронту, їм достатньо, щоб все ж таки просуватися.
Ви згадували про Бердянськ. Ну, розуміємо, що в Бердянську був щонайменше порт. Я не знаю, в якому зараз він статусі, наскільки він працює. Можливо, є якісь новини стосовно перекидання противником живої сили і техніки морем.
Ну, поки що морем вони не перекидають. Чому? Тому що так, порт в робочому стані, він працює, і він почав працювати набагато раніше за Маріупольський порт. Окрім цього, але ну, там є певні інші проблеми. Там системна останнім часом робота по логістиці росіян наших Збройних сил разом з нашими силами руху опору, вона трохи паралізує роботу порту і вона паралізує роботу залізниці. А порт без залізниці не має ніякого сенсу. Тому на сьогоднішній день це, мабуть, єдина причина, чому ми досі не бачимо, що вони з порту не почали перевозити живу силу чи техніку. Тому що є певні пошкодження по одному з мостів, є певні загрози і систематичне нанесення ударів минулий, позаминулий, ну, от останні 3 тижні, я скажу так, систематично наносяться удари в районі Бердянська і взагалі по всій логістиці, яка єднає Бердянськ і Токмак, як основну логістичну точку, звідки далі вони рухаються на лінію фронту. Тому порт поки що в неробочому стані, в цьому випадку військовому. І залізниця теж поки що не дуже активна і не задіяна для військових цілей. Тому єдине, що на сьогоднішній день, це як і що стосується Маріуполя, що стосується і Бердянська, все те, що вони задіють, це автомобільний транспорт. Єдине місце, де працює залізниця, і точно вона задіяна у військових перевезеннях, це частина залізниці, яка з Ростов-на-Дону, селище Маловодне і далі Волноваха. Розуміючи, що вона не під нашим вогневим контролем, розуміючи, що вона дуже складна для фіксації того, що там відбувається, насправді росіяни цим користуються, і десь раз на 2, на 3 доби ми фіксуємо, що проходять состави, які йдуть навантажені, йдуть безпосередньо з території Російської Федерації. Зрозуміло, що вони перевозять ну, не ліки і не продукти харчування, а везуть щось, що в чому є потреба безпосередньо на лінії фронту. Окрім того, сам по собі вже станція Волноваха, вона достатньо такий великий логістичний хаб, він достатньо охоронюється і достатньо складний для фіксації того, що там відбувається. Все це розуміють всі сторони. В першу чергу, на жаль, це розуміють росіяни і, на жаль, вони цим активно користуються.
Дивіться, наостанок хотів розпитати по прильотах. Можливо, є якась добра інформація, так, тому що свого часу надзвичайно активно відпрацьовували ті чи інші військові об'єкти інтервентів на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, ну, ми говоримо і про Маріупольський напрямок, загалом про південний напрямок. Можливо, так.
Ну, останнім часом я би назвав те, що відбувається пристрілкою, між собою ми це називаємо перед бавовною, тому я думаю, що найближчим часом на нас чекають влучення. Я би звертав увагу на те, що відбувається в Ростовській області, в першу чергу, це і Міллерова, і те, що в них Кам'янський район, тобто Новошахтинський район, там, де знаходиться НПЗ, там систематично наші дрони, систематично вони атакують, і були прильоти майже в неділю. Був прильот в районі Новошахтинського НПЗ, був закрит в'їзд в Новошахтинськ, і щось там відбувалося.
Угу.
Ну, треба, ми досі чекаємо там інформацію від наших очей, які зможуть зафактчити з міста, докуди долетів дрон, чи то уламки атакували, чи що там відбулося. Зрозуміло, що це була наша атака. Тому пристрілки тривають постійно. Така сама історія з Маріуполем. Є певні нюанси, пов'язані з нанесенням ударів, але вони не пов'язані з роботою сили опору або сили оборони України. Це, скоріш, пов'язано там з технічними проблемами. Тому я думаю, що найближчими днями або найближчими тижнями на нас точно чекають добрі новини з наших терен, тому що є що, є куди, є бажання, є розуміння. Ну, треба дочекатися, вирішити там певні технічні питання. Я думаю, що ми з вами наступного разу вже поговоримо про якусь яскраву бавовну, яка відбулася в Маріуполі або в Маріупольському районі.